Всім привіт, дорогі друзі! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Дякую, що завітали. А сьогоднішнє відео буде присвячене автозасмазі нового покоління. Ось так вона виглядає. Ось ця автозасмага, ще потрібно використовувати ось таку рукавичку, тому що вона працює в такому ж, якось, як сказати, такому ж режимі, як ось, якщо ви дивилися моє попереднє відео про миттєву засмагу за 10 хвилин, треба з нею було походити десь до 8 годинок. Ця засмага теж проявляється через 4-6 годин, її треба теж змивати, тобто, в принципі, те ж саме, ось, <laughs> але ви це робите самі вдома. Я дуже багато зустрічаю зараз відгуків дуже позитивних від дівчаток у Тіктоці, на Ютубі, які розповідають, що це просто вау, це супер крута засмага. Тож мені стало дуже цікаво, я вирішила з вами протестити. Це дуже прикольно, мені здається. Якщо ця засмага дійсно круто працює, то нема сенсу тоді робити миттєву засмагу, про яку я вам розповідала в попередньому відео. Обов'язково подивіться, це теж дуже класно, прикольно. Але цей весь набор мені коштував, от я вам напишу точно ось тут, 500 з чимось гривень. Тобто до 400 гривень ось ця штучка сама автозасмага та 100 з чимось чи 200 гривень ось ця рукавичка. Вона обов'язково потрібна, як розповідають, як пише сам автор цієї автозасмаги. Ось, вона обов'язково потрібна, тому що ви не розподілите так її рівномірно рукою, як це потрібно. Значить, що я можу сказати? Що <laughs> мій досвід з автозасмагами майже завжди був не дуже, <laughs> тому що завжди були полоски, завжди були якісь п'ятна, все було в автозасмазі, навкруги вся моя одежа була в автозасмазі. Я не дуже полюбляю її. Ось, тому для мене це дуже цікаво, прикольно, якщо це працює, якщо це круто, то я вам розповім, будете купляти. Тобто, ST.MORIZ, ось ця фірма, в них є різні автозасмаги, є для світлої шкіри, такий дуже легесенька автозасмага, є середня, яку я взяла собі, і є дуже така темненька. Я вирішила взяти середню, щоб там <laughs> нічого зі мною не стало, щоб я не була вся в п'ятнах та не була чорна дуже. Ось, тому я полюбляю ще робити собі світле обличчя, ось, щоб це не було сильно помітно. Ось, ще в них є дуже прикольні спрейчики для обличчя, тобто на обличчя ця штучка не наноситься. На обличчя там є спрей спеціальний, але я не взяла, щоб його затестити. Візьму це, Поки розповім вам, а потім будемо вже дивитися. Розповідають про цей засіб ось тут ось в інструкції таке, що це автобронзант мус нового покоління для ідеальної засмаги, що зволожує та пом'якшує шкіру. Це дуже класно. Як застосовувати? Просто брати ось цю рукавичечку, видавлювати на рукавичку та розподіляти обережненько, рівненько по всій шкірі. Та потім круговими рухами це все наносити, я вам покажу. Та вона, ця засмага, повинна проявлятися 4-6 годин, ви з нею ходите в темненькому, щоб вам там ніде не <laughs> відбилася вона. Ось, і потім змиваєте теплою водою без гелів, без нічого, як, в принципі, і миттєва засмага. Ось, та пишуть, що потрібно наносити, якщо вам сподобається, <laughs> цю автозасмагу кожні 3-4 дні. Ось. 3-4 дні, тобто, да, вона тримається менше, ніж та миттєва, але за ту суму, за 500 чимось гривень, ви... Ну, це дуже надовго, я думаю. Це дуже прикольно, якщо це працює класно. Ось. Обов'язково тут написано, що підходить для всіх типів шкіри, тобто взагалі все буде добре. Ось, та не використовувати цей засіб у солярії чи під сонцем, тобто це тільки автозасмага, тільки вдома. Ось, це дуже класно, будемо тестити. І ще я для себе, я знаю, що перед автозасмагою, перед солярієм, перед миттєвою засмагою треба використовувати скрабчик. Так ось я для себе взяла такий скраб, спа-скраб, шимер з ламінарією від оцієї фірми. А ось він ще й з шимером, а все, що з шимером, я полюбляю дуже. Ось я його не пробувала теж, та вам розповім, як він мені. Обов'язково робіть скраб, який ви полюбляєте, перед автозасмагами, тому що, знаєте, все не потрібно буде скраб прибирати з вашої шкіри, та автозасмага лягає більш так красиво. Тож, давайте тестити. Я зараз хочу відкрити цю рукавичку, подивитися, як вона виглядає. Ось вона така бархатна, дуже прикольна, приємна до шкіри. Ось такими круговими рухами вам потрібно буде наносити автозасмагу. Ось, та якщо у вас дуже-дуже така світленька шкіра, я думаю, що краще брати саме світлий. Це медіум колір, це такий відтіночок середній, ось, тому що я там не зовсім там суперблідна. Ось, а ви, якщо ви дуже світленька, то беріть обов'язково такий легесенький. Ось. Тому давайте тестити, що мені вже цікаво, зараз вам все розповім.
Так, друзі, ось я нанесла трішечки автозасмаги, та ось такими рухами круговими Треба її розподіляти. Ось, все легко, дуже гарно наноситься через цю перчаточку. Ось, і ось так розподіляєте.
Так, друзі, ну що я поки що можу сказати? Камера не передає, але я схожа на папуаса просто. Я дуже коричнева. Я дуже рада, що я не заказала автозасмагу, котра сама-сама темна. Ось, ну, мені хватило розуму. Мені не подобається це. Ви бачите? Я була в перчатці цій, але туди попадав автозасмага. Ось, і ось така в мене рука. Зараз буду відмивати її. А, і ось з цієї сторони. Мені це дуже не подобається. Та дуже не раджу вам <laughs> прикриватися потім полотенцем якимось таким світлим, тому що це все залишиться тут. Ось, одягайте темний одяг, і буде начебто непогано. Поки що я нічого не можу сказати, поки що я <laughs> виходила в душ один раз, змивала це все, тому що мені здалося це якось не дуже. Я думала, може я там не дуже відмила там гель від себе, чому воно так п'ятнами береться, чому це зі мною таке сталося. Ось, але ні, але це все начебто ок. Буду чекати 5 годин. 6, я думаю, що я можу не дочекатися, тому що 5 годин мені чекати до першої ночі. Ось я тільки повернулася додому, тому я вам покажу результат вже кінечний. Ну що, друзі, розповідаю вже на наступний день, як мені ця автозасмага від ST.MORIZ. Що я можу вам сказати? У мене такі, знаєте, почуття дуже змішані. Ось, все начебто було ок. Потім я помітила, що в мене такі прям, знаєте, на ногах, там, де в мене подразнення від бриття, після бриття, тобто шкіра там пересушена, там прям ось такими ось полосами взявся ця автозасмага. Вона моментально просто почала проявлятися, така темненька на шкірі. Ось, мені це не сподобалось, я тут вставлю фотографію цих полос, вони в мене зараз є, але ну, трішки менші. Тобто там, де шкіра більш така суха та подразнена, ось там вона береться найбільше. Тобто, можливо, треба було нанести якийсь крем ось до цього, та потім наносити вже цю автозасмагу. Та це не вказано у цьому <clears throat>
В інструкції про застосування її на шкірі, як її треба наносити, все я робила правильно. Ось ці мені штучки не сподобалися, те, що на сухих ділянках подразненої шкіри вона береться найбільше. Та ще мої руки. Руки та ось, можливо, ви бачите, фокусується чи ні? Ось подивіться, тобто ось тут в мене вона, ну так, як постійно ми миємо руки, в принципі, це нормально, що автозасмага там на руках не тримається, так як на тілі. Але ось це мені не дуже подобається, тобто і шкіра моїх рук та шкіра моїх ніг, ступень, там, де, знаєте, вона теж така суха, ось мені здається, це саме з цим пов'язано. Воно береться ось такими полосами, п'ятнами та більш темно, ніж на самій шкірі просто тіла. Ось тому в мене змішані такі, знаєте, відчуття, тому що як взялася ця автозасмага на самій шкірі, ви можете бачити ось тут, на плечах, ось, може камера там не передає, мені подобається, жодного якогось п'ятна, жодного якихось полос там немає. Ось, на шкірі тіла дуже класно взялося, прям, знаєте, вона так, я проходила 5 годин. 5 годин, 6 не стало, тому що це було б вже 2 часа ночі. Та 6 я щось побоялася, тому що я була така темненька-темненька. Ну, я вам там на відео вже показувала. Ось. Тобто, ось чому змішані відчуття. Можливо, ви напишіть в коментарях, <laughs> я щось неправильно зробила, але мої руки, ніжки, ось тут де ступні, самі ноги, ось, вони в таких ось трішечки полосах та більш темні, ніж все інше тіло. Дуже гарний відтіночок, і я довольна, що я взяла саме середній такий відтінок, медіум, тому що темний був прям сильно темний, а світлий, думаю, був світліший та мені б не подобався. Цей прям супер, мені класно, мені подобається. Ось, я вам розповіла, ви можете робити висновки. Тобто сама дійсно відрізняється від автозасмаг, які, знаєте, ми привикли, ось ці наносимо своїми руками, а потім тут руки темні, пам'ятаєте, як раніше було. Тобто мені ніколи не подобалось. Зараз мені начебто подобається, але ось ці проблеми, <laughs> ось ці такі ділянки шкіри сухі, вони не дуже виглядають. Я сподіваюся, що вам сподобалося, що вам було корисно. Що б я радила, обов'язково спробуйте. Я не думаю, що це проблема, потім скрабом все з себе чик-чик-чик змити, це буквально пару днів. Я не думаю, що він буде так триматися там довго. Ось, та через 4 дні я теж проскрабуюся, через 3, та ще раз спробую, ще раз дам другий шанс. Ось, Можливо, буде все супер круто. Але спробувати я вам просто раджу. Це прикольно, класно, не сподобається скрабом потім змити, та і все. Ось, тому дійсно це автозасмага нового покоління, тому що я проходила 5 годин, в мене все, так знаєте, ну, в шкіру воно як-то якось ввійшло, і дійсно я така засмагла. Дійсно, це гарно, якби не було ось трішечки таких моментиків. Ось, тому дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Пока!